Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо Fortnite не запускається на П К. Для першого рішення запустимо Epic Game Launcher. Шукаємо його і запускаємо. Тут переходимо в бібліотеку і шукаємо Fortnite. Знайшовши, натискаємо на три крапки, потім на "Керувати". Бачимо опцію "Перевірити файли" і натискаємо на неї. Це займе деякий час. Epic Games перевірить файли і виправить проблеми, якщо вони є. Якщо це не допомогло, спробуємо полагодити Easy Anti-Cheat. Можливо, саме він спричиняє проблеми. Шукаємо Epic Games Launcher, клікаємо правою кнопкою і обираємо "Відкрити розташування". Потім нас перенаправляє сюди, і ми знову клікаємо правою кнопкою та заходимо у властивості. Внизу бачимо, де встановлено Epic Games, і переходимо туди. У моєму випадку йду на диск D, потім у Games і там бачу Epic Games. Можливо, у вас тут відображатиметься Fortnite. У мене це в папці Games. Якщо Fortnite збережено де-інде, шукайте її там. Але у більшості вона має бути в Epic Games. Повертаємось і йдемо в Fortnite, Fortnite Game, Binaries, Windows шістдесят чотири і бачимо папку Easy Anti-Cheat. Клікаємо на неї і бачимо програму Easy Anti-Cheat. Натискаємо праворуч, клікаємо, йдемо у властивості, далі в сумісність, вимикаємо повноекранну оптимізацію, тиснемо "Застосувати", потім ОК. Для певності повертаємось назад, гортаємо вниз до лаунчера Fortnite і робимо те саме. Отже, правий клік, властивості, сумісність, вимкнути повноекранну оптимізацію, застосувати, ОК. Якщо це не допомогло, можемо оновити драйвери. Клікаємо внизу праворуч, заходимо в диспетчер завдань, тиснемо "Продуктивність", гортаємо вниз і бачимо, яка в нас відеокарта. У більшості, мабуть, буде Nvidia. Якщо у вас Nvidia, потрібна програма GeForce Experience. Просто загугліть її, завантажте і оновіть драйвер відеокарти. Якщо у вас інша модель, погугліть модель плюс драйвер і знайдете потрібне П З. Якщо нічого не допомогло, спершу раджу перезавантажити комп'ютер. Гадаю, більшість так і зробить та перевстановить Fortnite. Це також може вирішити проблему. Якщо відео допомогло, буду радий, якщо використаєте код D Z E R N у Fortnite та вподобаєте відео. Бувайте!